Моя перлина — це зараз робота з тілом. Е, того, що ну, ми почали, ми почали роботу з тіла, і для того, щоб робити масштаб, ти маєш відчувати тіло.
Не випадково там.
І не випадково я і тут побачила питання, да, хоча це питання, от, і коли у мене буде, ем, я буду відчувати стійке опору в тілі, да, да, е, це допоможе мені е, йти до своїх масштабних надихаючих цілей.
Замість, да. Як витривалість, да, таку в тілі? На масштабні проєкти.
Тому я беру з собою на оцей час найближчий роботу саме з тілом. Дякую.
Слухай, ну круто. Це як круг замкнувся. Коло замкнулось, з тілом почалось.
Е, е, хоча це дуже неочікувано, того, що я собі хотіла знайти якусь типу, силу там об'єднувати, якусь там отаку, а виходить, що треба сила вже є в тобі, і це, і це твоє тіло.